Всім привіт! У цьому відео підбірка найкращих компонентів для бюджетного П К, і почнемо з відеокарти. У бюджетному сегменті пропозицій чимало, і це стосується не тільки відеокарти. Серед доступних варіантів на другу половину травня ми обрали R X шість тисяч шістсот, і ось чому. Вона на двадцять-двадцять п'ять відсотків більш продуктивна, ніж R T X тридцять п'ятдесят, і коштує плюс-мінус дев'ять тисяч гривень проти восьми тисяч гривень за бюджетну збірку. десять тисяч проти дев'ять тисяч п'ятсот гривень за більш якісну. Тобто перевага плюс-мінус двадцять п'ять відсотків при ціні більшій на дванадцять з половиною, що очевидно дуже добре. Моделі ж класом вище уже важко назвати бюджетними, але просто для інформації R X сім тисяч шістсот пару відсотків повільніша за R T X сорок шістдесят, ціна дванадцять тисяч проти тринадцяти тисяч. А якщо вартість в дев'ять-десять тисяч за R X шість тисяч шістсот також не зовсім вписується у бюджет, тоді можна пошукати R T X двадцять шістдесят. Але слід розглядати лише в діапазоні восьми тисяч гривень плюс-мінус. Вона на десять-п'ятнадцять відсотків продуктивніша за R T X тридцять п'ятдесят. Модель двадцять шістдесят Super вже на двадцять п'ять відсотків швидша за тридцять п'ятдесят. Плюс-мінус на рівні з R X шість тисяч шістсот, але пропозицій практично немає. Якщо дивитись на клас нижче і вище від самої R X шість тисяч шістсот, то моделі R X шість тисяч п'ятсот X T коштує сім тисяч двісті гривень. Вона програє тридцять п'ятдесят на двадцять п'ять відсотків, коштує на тисячу гривень менше, чого недостатньо. На клас вище, це R X шість тисяч шістсот п'ятдесят X T, вона на двадцять відсотків швидша за R X шість тисяч шістсот, а от коштує більше на тридцять відсотків плюс-мінус. дев'ять тисяч гривень проти одинадцять тисяч вісімсот. Більш старі та бюджетні моделі типу шістнадцять шістдесят Ti та шістнадцять шістдесят Super поступаються новішій R T X тридцять п'ятдесят при відносно однаковій вартості, тому їх розглядати немає сенсу. Якщо потрібен дуже бюджетний варіант, тоді можна подумати над R X шість тисяч чотириста. Вона на одному рівні з G T X шістнадцять п'ятдесят і на тисячу гривень дешевше. І наостанок, звичайно, якщо вам вдасться знайти пропозицію на кшталт цієї R X п'ять тисяч сімсот X T за вісім тисяч гривень, то це круто. Ми ж розглядаємо варіанти з достатньою кількістю магазинів, що їх продають. Думаю, цей момент є зрозумілим. Тепер переходимо до процесорів. Коли ми починали робити це відео, то найкращим варіантом серед бюджетників відносно ціни до продуктивності був Intel ай три дванадцять сто еф. Але за тиждень його ціна піднялась на пару сотень гривень, в той час як Ryzen п'ять три тисячі шістсот навпаки впала. За Intel три тисячі вісімсот гривень плюс-мінус, за A M D дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят плюс-мінус. По продуктивності ай три дванадцять сто еф кращий за Ryzen п'ять три тисячі шістсот на дванадцять відсотків в іграх і гірший в рендері. A M D вигідніше, адже ціна за Intel на двадцять вісім плюс-мінус відсотків виходить дорожче.
За ай три тринадцять сто еф доведеться віддати плюс-мінус чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Він лише на п'ять-сім відсотків швидший за дванадцять сто еф, коштує на десять-дванадцять відсотків дорожче. Отже, старенький Ryzen п'ять три тисячі шістсот – це хороша пропозиція зараз. Кулер штатний йде в комплекті. Але що по іншим варіантам? Ryzen п'ять п'ять п'ятсот практично ідентичний в іграх до три тисячі шістсот, але коштує так само, як дванадцять сто еф, три тисячі вісімсот гривень плюс-мінус. Ryzen п'ять п'ять п'ятсот ікс на одну сходинку нижче за три тисячі шістсот, але коштує однаково з ним, що взагалі не має сенсу. Також ви могли бачити ось ці проци A M D і помилково вважати їх наступним поколінням. Це не так. За свою вартість зараз ці проци повний шлак. Оминайте їх. І наостанок глянемо на ай п'ять одинадцять чотириста еф, модель коштує орієнтовно чотири тисячі триста гривень і лише на дванадцять-п'ятнадцять відсотків швидше за три тисячі шістсот. У підсумку Ryzen п'ять три тисячі шістсот за дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень є найкращим варіантом у цій категорії продуктивності, але слід зазначити, обираючи, наприклад, дванадцять сто еф, то у вас буде більше можливостей в апгрейді. Процесор працює як з ді ді ар чотири, так і з ді ді ар п'ять. В материнку, яку ви придбаєте для дванадцять сто еф, у майбутньому можна поставити проци тринадцятого і чотирнадцятого поколінь. З Ryzen п'ять три тисячі шістсот це лише ді ді ар чотири і п'ятитисячне покоління, останнє на ем чотири сокеті. Материнські плати. Пропозиції на бі п'ятсот п'ятдесятому чипсеті ми вже оглядали раніше. Наразі залишилось перевірити ціну. Gigabyte бі п'ятсот п'ятдесят ді ес три ейч одна з найдоступніших на бі п'ятсот п'ятдесят, які, на нашу думку, можна розглядати. Тут п'ятифазна V-Core з onsemi чотири сі десять ен High-Side і двома onsemi чотири сі нуль шість Low-Side MOSFET. По одному дроселю на фазу. Є принаймні радіатори, чотири дім-слоти, два під ем два накопичувачі, адекватна інтерфейсна панель. Ryzen сім сюди можна без проблем апгрейднути. Можна і Ryzen дев'ять, але його частота, ймовірніше за все, буде нижчою на пару сотень мегагерц, ніж на дорожчій платі. Модель коштує орієнтовно три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень і, на нашу думку, добре вписується в бюджетну збірку. Можна піти трохи далі і зекономити більше, взявши материнську плату на бі чотириста п'ятдесятому чипсеті, але є можливий сценарій, де pc ай три нуль буде обмежувати продуктивність як відеокарти, якщо не середніх, то один відсоток low еф пі ес точно, так і ен ві ем і накопичувачів. Ну і в майбутньому, коли робитимете апгрейд відеокарти, то обмеження будуть достатньо відчутними, особливо якщо це вища Full ейч ді роздільна здатність. Про ретрейсинг взагалі мовчу. Якщо це не проблема і цілком в економію, тоді ось ця msi бі чотириста п'ятдесят Pro Один з хороших варіантів. Тут оптимальний набір всього у відношенні до ціни. Дану материнську плату можна придбати за ціною в дві тисячі вісімсот двадцять п'ять гривень плюс-мінус, що на тисячу гривень майже третину дешевше за Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят. Йдемо далі. Оперативна пам'ять. Приємну ціну відносно своїх характеристик мають ось ці дві планки від G-Skill. Це модель Ripjaws Classic шістнадцять гігабайт, два по вісім, три тисячі шістсот мегагерц, вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, сорок два таймінги. Орієнтована вартість за комплект тисяча шістсот тридцять гривень. Ми вже не перший раз розглядаємо цей варіант. Ця пропозиція одна з найдешевших серед інших з такими же технічними специфікаціями, плюс популярний виробник. Також можна обміркувати дещо швидший варіант, без класіку назви. Тут таймінги шістнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, тридцять дев'ять. Ціна на триста п'ятдесят гривень дорожча, але для бюджетної збірки перша вписується краще з нашої точки зору. Тепер накопичувач. Знову ж таки, для бюджетної збірки дивимось на один S S D. Ціна за ем два накопичувачів така сама плюс-мінус, як за SATA, тому його і обираємо. В одному з наших попередніх відео ми вже оглядали Crucial пі три плюс, це був славний S S D за свої кошти. Але з того часу його вартість стрімко пішла вгору. Тут на графіку ви можете побачити від двох тисяч трьохсот до плюс-мінус три тисячі триста гривень. Це вагомо. Тому зараз кращим варіантом є ось цей S S D, а саме ві ді Black ес ен сімсот сімдесят. Хороша продуктивність, судячи з великого порівняння Tom's Hardware, і адекватна ціна відносно своїх характеристик. На графіку видно, що його вартість зростає скромнішими темпами. Тому для бюджетної, навіть оптимальної збірки це підходящий варіант. Бюджетніші диски, навіть з пі сі ай чотири нуль, пропонують швидкості три нуль. Через це ми б їх не рекомендували ставити. Блоки живлення. Три моделі для вибору ми підготували, всі зі своїми плюсами та мінусами. Почнемо з новинки. AZA шістсот п'ятдесят ват вісімдесят плюс бронз. Є базові захисти, окрім від перегріву. Хороша стабілізація. Серед мінусів нагрівання дроселю каналу дванадцять вольт. Це при тривалому навантаженні у п'ятсот ват. З нашою збіркою до п'ятисот ват споживання далеко, але момент все рівно неприємний. А от що приємно, то це вартість плюс-мінус тисяча дев'ятсот гривень. На нашому ринку інших варіантів з такими параметрами і за таку ціну немає. Наступний варіант це msi Mech A п'ятсот п'ятдесят B N. По версії AnandTech один з хороших бюджетних варіантів. Є всі базові захисти, включно із захистом від перегріву. Також хороша стабілізація на всіх лініях. Вартість дві тисячі сто п'ятдесят гривень плюс-мінус. І третій це Gigabyte пі шістсот п'ятдесят бі. З технічної точки зору найкращий варіант, навіть з урахуванням дещо більшої вартості, а саме дві тисячі триста п'ятдесят гривень плюс-мінус. З його особливостей це використання у збірці японських конденсаторів Nippon Chemi-Con, вентилятор з гідравлічною вальницею, а не звичайна втулка. Бронза шістсот п'ятдесят ват, адекватний температурний режим.
З негативних моментів бачили коменти, що починає потріскувати, але більшість все рівно позитивних. І останній корпус. Для бюджетної збірки підійде щось за тисячу гривень. Влітку можна залишати відкритим, тут варіантів ціла купа, всі вони однаково жахливі і оглядати їх немає сенсу. Серед більш адекватних в бюджетній категорії можна чекнути Aircool Quantum Mesh. Тут три передвстановлені вентилятори, скляна панель. Інтерфейс базовий. Велику відяху встановити не вдасться. Для цієї підбірки і не треба, але варто мати на увазі. Ось ця вінга ще ок по вигляду і будові, але тут, судячи з опису, немає вентиляторів взагалі. Вартість тисяча сто гривень. Якщо самому поставити дешеві вентилятори, то вийде дешевше, ніж Quantum Mesh. Тут дивіться самі. І на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео.